Фантастична історія про чиїсь страхи, перемоги, чудові перетворення, таємниці є найбільш доступною формою для донесення дитині премудрості життя. Тому казка є чудовим інструментом. Якщо якась тема розмови з дитиною дається важко, спробуйте переказати її у казці. Казкова історія допоможе побороти дитячі страхи. Сміливі герої, які перемагають сильних та хитрих противників, чудовиськ, недобрих людей, можуть стати прикладом для наслідування для малюка. Дитина швидше повірить у власні сили, коли дізнається про успіхи маленького Котигорошка та кмітливого Івасика Телесика. Казка перед сном допоможе малюку заспокоїтися та гарно спати. Казка сприяє розвитку уяви та мислення. Під час слухання або читання казки дитина проводить велику роботу, щоб уявити героїв та події, створює подумки цей світ. Це стимулює утворення нових нейронних зв'язків, дає міцну основу для подальшого розумового розвитку. Аналіз подій допомагає навчитися мислити логічно та послідовно, відрізняти мотиви героїв, прогнозувати події. Казка покаже різні моделі спілкування. Взаємодія між героями казок та історій допоможе дитині програти різні форми спілкування, навчитись виражати свої емоції та думки. Часто в грі діти повторюють поведінку та репліки улюблених героїв. Це здається простою забавкою, проте дитина таким чином вчиться висловлюватись, спираючись на вже перевірену модель. Читання та слухання казок розвиває мовлення. Щоб зрозуміти прочитане або почуте, важливо мати певний словниковий запас. Під час самостійного читання або слухання казок дитина дізнається багато нових слів та вчиться їх використовувати при власному спілкуванні. Казки – це спільний час з батьками. Можливо, саме казка на ніч стане улюбленим спогадом вашої дитини про час, проведений разом з вами. Читання та обговорення історій допомагає побудувати міцний емоційний зв'язок між дитиною та дорослим, сформувати в дитини звичку розмовляти з батьками і в майбутньому спиратись на це.
Казка часто стає в нагоді, особливо якщо мова йде про складнощі з висловленням емоцій, дитячі страхи та проблеми зі сном. Спогади. Читаючи чи слухаючи казки, поринаєш у особливий світ, світ мудрості, див, фантазії, світ, де добро бореться зі злом, де бідний стає багатим і навпаки, де сильний допомагає немічному, де дружба долає перешкоди. Казка – це моя бабуся, яка своїми розповідями збирала цілу вулицю малих і дорослих. Це вихідний або свято, коли сусід брав своїх дітей і говорив: «Їдемо до баби Фросі на казку». І ту казку вже чули десять разів, і кожен раз по-іншому. Бабусю, говорили ми, минулого разу все було не так. Е, відповідала бабуся, на те вона і казка, щоб фантазувати і мріяти, доповнювати і змінювати.